А у вас є такі дівчатка? Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні я зустріла дівчинку, яка розповіла про себе дуже багато цікавого. Послухайте її, будь ласка. Добрий день, маля! Я Даринка і хочу вам розповісти казочку про дівчинку Марусю. Жила собі дівчинка Маруся, і була вона спритною і допитливою, але неохайною. Прокинеться зранку, так сяк одягнеться і гайда гуляти, і байдуже їй, що волосся не розчісане, що сукня пом'ята або навіть порвана. Як ви думаєте, чи подобалася дівчинка іншим? Напевно, ні. Не подобалась. Ніхто не хотів з нею гратися. Всі іграшки були в неї розкидані по всій кімнаті. Багато з них були поломані та брудні. Скрізь валялися обгортки від цукерок. І гадки Маруся не мала, що іграшки треба прибирати на свої місця, а папірці від солодощів треба класти до сміттєвого відра. Як ви вважаєте, в Марусі І ось Марусині речі повтікали від неї і хочуть пограти з нами в хованки. І заховалися вони ось цю помаранчеву коробку. А ми їх будемо діставати і поти на свої місця. Якщо це іграшка, будемо класти в зелену корзину для іграшок. Якщо продукти – в холодильник, одяг – в шафу, а взуття на поличку для взуття. Ну що, починаємо? Перше ми дістаємо сир. Куди ми його покладемо? В холодильник. Ось ми дістаємо спідничку. І покладемо у шафу. Туфлі на поличку для взуття. А ось іграшковий ведмедик. Ми його покладемо в зелену корзинку для іграшок. Курточку повішаємо у шафу. Ось ковбаска. Покладемо її в холодильник. Кросівки підуть на поличку для взуття. Ляльку в корзину для іграшок. Ось футболку повішаємо в шафу. Малята, тепер кожна річ має своє місце.
А ще, друзі, я не знала, як себе поводити в громадських місцях. Одного разу якось я їхала в тролейбусі та їла морозиво. А пасажири дивилися на мене та були незадоволені. Що я не так робила? Звісно, їсти в громадському транспорті не можна. Самою можна забруднитися і пасажирів навколо забруднити. А де тоді їсти морозиво? Вдома, в кафе або в парку. Якось вирішила я покататися на велосипеді на дорозі. Чи вірно я робила? Ні, це небезпечно. Можна потрапити під машину. А де можна кататися на велосипеді? Во дворі, на дитячому майданчику. Іншим разом я голосно сміялася в поліклініці. Але всі чогось незадоволено озиралися на мене. Чому? Сміятися в громадських місцях нечемно, особливо в поліклініці, куди приходять хворі, яким може ставати ще гірше від гучних звуків. А де можна?
Дома або на дитячому майданчику. Дітки, я зараз знаю, як себе поводити в громадських місцях і сподіваюся, що ви теж вмієте себе поводити. А зараз пропоную разом спробувати визначити, що може бути небезпечним для здоров'я, а що нечемним. І допоможуть нам картинки. Їсти в громадському транспорті – це небезпечно чи нечемно? Це нечемно, так робити не можна, бо можна забруднитися самому і забруднити інших. Дітки, а сидіти на підвіконні з відкритим вікном – це небезпечно чи нечемно? Так, це небезпечно, бо можна випасти з вікна. А дражнитися – це небезпечно чи нечемно? Так, це нечемно. Виховані дітки так не роблять. Дразнитися не можна. Брати цукерки у незнайомця – це небезпечно чи нечемно? Це небезпечно. Незнайомець може викрасти вас. Плакати, влаштовувати істерики без поводу. Це небезпечно чи нечемно? Це нечемно. Виховані дітки так себе не поводять.
Даринко, дякую тобі за таку цікаву розповідь. Я сподіваюсь, наші малята, хлопчики та дівчатка теж виховані та чемні дітки, знають, як себе поводити в громадських місцях, вміють складати свої речі на місця, охайні і чистенькі, слідкують за своїм зовнішнім виглядом. Дякую вам, до побачення! І я так кажу: до побачення. Дякую за увагу, до нових зустрічей!